Скандали років п'ятнадцять назад, коли забороняли виробництво автомобілів на водній основі, електрички. І е, всі нафтові магнати, всі мільярдери, дубайські шейхи, всі були проти, бо всі на тому, на нафтових продуктах гарно заробляли. Але тепер якось знайшли якісь речаги впливу, кілька років пройшло і про все домовились, все гарно функціонує. Електричок у нас десятки тисяч їздить по Україні, і щораз їх збільшується, збільшується кількість. А двигуни на водневій основі також вже в нас є автомобілі, які продаються. Правда, вони ще тут не функціонують, тому що в нас нема водневих заправок, але вони вже є і повним ходом їдуть сюди. Тому е, цікаво, то все е, міняється, час проходить, е, зміни йдуть інколи от глобальні, тому та, про все вміють домовитись, знайти свої якісь речаги впливу і все закономірно вирішити. Та, а з вами Freshavto, підписуйтесь.